Уже добрі друзі Івано-Франківська, опольський вокально-інструментальний колектив «Камертон» знову завітав до столиці Прикарпаття. Окрім майстер-класів з вишивання та оздоблення опольським орнаментом фартухів, фотовиставки, гості із міста побратима Ополя приїхали ще й в Угорники, де у місцевому народному домі дали веселий концерт.
За останніх три роки це вперше приїхав колектив до нас з Польщі. Переважно ми приймаємо колективи з України, колективи більше з міста Івано-Франківська.
Концерт «Камертону» відбувся за ініціативи депутата Івано-Франківської міської ради Романа Онуфрієва, який зазначає, що поляки, особливо жителі Ополя, завжди подавали руку прикарпатцям.
Ми насправді зараз переживаємо не найкращі, не найспокійніші часи в нашій державі. Але отой візит – це є демонстрація, наскільки співпереживають наші польські друзі, наскільки їм не все одно, яким буде в Україні майбутнє.
Поляки приїхали сюди не випадково. На вихідних весь світ відзначав День міст побратимів. Івано-Франківськ з Ополя дружить ще з дві тисячі п'ятого року. У цьому ж році і заснувався вокально-інструментальний колектив «Камертон».
Це один з небагатьох таких можливостей послухати наших партнерів. Для нас дуже важливо, що наші друзі сьогодні приїжджають. Ми маємо дванадцять міст-партнерів з Польщі, і це є дуже важливо триматися купи.
Що ж до самого колективу «Камертон», то усі учасники радо реагують на запрошення приїхати сюди. В Івано-Франківську вони вже втретє. Останній раз виступали на зимовому фестивалі «Коляда на Майзлях». Керівник вокального чоловічого колективу «Єдина жінка» зазначає, бути в Івано-Франківську їм в радість.
Bo my po prostu kochamy to miasto i was kochamy i nam ciężko tu nie przyjeżdżać i my chcemy do was jeździć.
Зі сцени «Камертон» багато жартував, а також заохочував присутніх співати разом з ними. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.